Доброго дня, невеличкий огляд зважування Кощей Х сорок п'ять на карбоновій штанзі. Ось металевий підлокітник, карбон-карбон і катушка Nel Fly. Ось з захистом, захист червоний. Для зважування візьмемо таку побутову вагу. Тут є похибка п'ятнадцять-двадцять грам. Ой, ну десь плюс-мінус. Ось так. Кіло триста шістдесят три. Десь хай там кіло триста п'ятдесят, кіло триста сорок п'ять. Ось. Це мінус п'ятнадцять-двадцять похибка на цій вазі. Вага побутова. Зараз гірки нема що перевірити. От. Штанга, ну, розсуна, цанги. Ось і Кощей Х сорок п'ять, зважування. Кіло триста сорок п'ять, кіло триста п'ятдесят. Дякую за увагу.